Компанія Prestigio, яка за останній час стала дуже і дуже серйозним гравцем на вітчизняному ринку мобільних пристроїв, представила свою чергову топ-новинку. Новий, можна впевнено це говорити, флагман – двосімний смартфон MultiPhone 5044 DUO. Duo в назві – це значить, що даний гаджет працює одночасно з двома сімками. І саме в сегменті цього класу пристроїв бренд Prestigio перебуває, як відомо, у числі лідерів. І якщо раніше невисока ціна виробів цієї марки часом виправдовувала скромні технічні характеристики, то в даному випадку подібний компроміс якось навіть перестає простежуватись. Навіть навпаки, смартфон має хороший запас технічної міцності та цікавий дизайн. Сенсорний моноблок з 5-дюймовим екраном HD якості, конкретніше 720p. Матриця тут IPS типу, тому проблем з хорошим відображенням кольорів, зрозуміло, немає ніяких. Соковиті відтінки, великий кут огляду. Медіатеківський чотириядерний процесор споживає значно менше електроенергії, аніж навіть його двоядерні конкуренти. Також він уміє ефективно перерозподіляти навантаження при виконанні ресурсозатратних операцій. І з батареєю ємністю 2000 мАч досягається більш тривала робота смартфону. Насмілимось при цьому вгадати, що основна гордість виробника – досить толкова 8-мегапіксельна камера зі зворотнім підсвічуванням, а значить впевненими фотками в затемнених умовах, автофокусуванням та спалахом. Загалом же камер дві, враховуючи 2-мегапіксельну фронтальну. Ну і не зайвий приємний штатний аксесуар – захисний чохол з відкидним фліпом, який, само собою зрозуміло, покликаний подбати про довше життя цього мультифона 5044 DUO.